І так, чим оброблятиму? Це буде Магнікур Сенсейшн. Він бореться із курчавістю, із моніліозом, із борошнистою росою, із плодовою гниллю. Актелік, що дуже актуально від вишневої мухи. Це черв'ячки такі у плодах вишні, черешні. Буду додавати добриво, також 20-20-20 і Ізабіон. Рослинам дуже потрібна допомога, тому не шкодуйте, воно бюджетне, купіть будь-який виробник. 20-20-20.
Ізабіон – це амінокислоти тваринного походження, краще засвоюються і швидше проникають у тканини рослин. Діє миттєво завдяки вільним амінокислотам. Зареєстровано для листкового і кореневого підживлення, найконцентрованіших з усіх аналогічних продуктів, покращує запилення і зав'язування плодів, неперевершена дія на відновлення рослин. Актелік – несистемний фосфороорганічний інсектоакарицид, який має контактну, кишкову і фумігантну дію. Препарат застосовується для знищення листогризучих і сисних шкідників, зокрема і кліщів. Наявність препарату на поверхні після оприскування 3 дні. Період захисту, залежно від погодних умов, 7-10 днів. Максимальна кількість обробок цим препаратом 2, термін очікування 20 днів. Препарат належить до малотоксичних. Магнікур Сенсейшн – фунгіцид комбінованої системної дії для захисту плодових культур. Визначається широким спектром дії на патогени як зерняткових, так і кісточкових культур. Переваги препарату: абсолютно новий механізм дії на патогени, надзвичайна ефективність проти широкого спектру збудників хвороб, довготривалий захист із забезпеченням віддаленого ефекту проти хвороб під час зберігання, відсутність ризику виникнення перехресної резистентності, шкідливі об'єкти, які знищує Магнікур Сенсейшн, парша, борошниста роса, плодова гниль, кучерявість листків персика.
Ось так виглядають чудово рослинки після обробки. Обов'язково після цвітіння потрібно обробити рослини. Це зміцнює імунітет, перешкоджає хвороби. Буквально ще декілька обробок, і я буду переходити на біопрепарати. Ожина змінила колір листочків. Тибетська малина дуже швидко почала розвиватись після обробки. От що значить і Ізабіон, і мікро, і макроелементи. Обробляйте рослинки, не шкодуйте препаратів. Так потрібно, якщо хочете мати урожай. Буду дуже вдячна, якщо хтось підскаже дієвий метод боротьби з котиками. Ну, тваринами, котами. Це ківі, де не було кота. А цей ківі, де кіт побував. І воняє кошаком. Жах просто. Металеву огорожу я зроблю, але вони все одно перелазять.